Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
10 років вона розшукувала та повертала рідним тіла загиблих військових та цивільних, а нині сама опинилась за крок від смерті. Лариса Борисенко, кінологиня та керівниця пошуково-рятувального загону «Антарес», разом із напарником 19-річним В'ячеславом підірвалась на розтяжці на Харківщині. Під час тієї місії, яка мала б тривати місяць, фахівці працювали на деокупованій території та шукали тіла полеглих воїнів. Від смерті, від ворожої розтяжки групу врятувало лише диво, кажуть медики. В'ячеслав отримав поранення середньої тяжкості, а ось Ларису до Дніпровської лікарні доправили в комі. Медики їй не давали жодних шансів, продовжить Христина Венгеляускайте.
Коли ми побачили Ларису, ніяких ознак життя не було. Є такі українки, які можуть все це перенести.
В свідомості та посміхається. Ще кілька днів тому бригади найкращих медиків буквально боролися за її життя. Важке поранення пані Лариса, кінологиня та керівниця пошуково-рятувального загону «Антарес», дістала під час місії на деокупованій Харківщині. Разом із напарником та бельгійською вівчаркою підірвалися на ворожій розтяжці.
Лежала на землі, ну і все, що я пам'ятаю, що це було дуже боляче. Хлопці мої накладали, з нашої групи наклали турникет.
З великою крововтратою в комі жінку евакуювали до Дніпра. Дихати Лариса могла лише за допомогою апарату штучної вентиляції легень, а спеціальні ліки підтримували пульс, серцебиття та тиск. Лікарі не давали жодних прогнозів. Їй перелили 3 літри крові.
Внутрішня кровотеча, гемоглобін 17. Залишається, там є уламки, які дуже вразили судини. Наші лікарі ще будуть рятувати і кінцівки, але самий важкий період закінчився.
Та сталева витримка зробила своє, каже Лариса. 10 років жінка присвятила пошуку зниклих безвісти та загиблих, як військових, так і цивільних. Її кінологічний загін «Антарес» працює разом із спецслужбами в зонах бойових дій, на деокупованих територіях та у мирних містах, які обстрілює Росія.
Ми залучаємося до пошуку тіл полеглих наших воїнів, не оцих, які до нас не з миром прийшли, їх також підіймаємо, бо це обмінний фонд. А ми нормальні люди з точки зору гуманітарного міжнародного права.
Місія на деокупованих територіях Харківщини мала б тривати місяць. Пропрацювати встигли всього кілька днів. Та цього вистачило, аби відшукати та повернути рідним тіло загиблого героя.
Вони знайшли одного із хлопців, якого не могли знайти з прошлого квітня. От його шукали. Зараз вони з собаками його змогли знайти. Це складна робота, але її хтось теж повинен виконувати.
Це її життя, це її вибір.
Того дня був поранений і 19-річний напарник В'ячеслав. Він у стані середньої тяжкості. Оптимістичні прогнози дають медики і Ларисі. Жінка мріє обійняти свою вівчарку Беші, яка дивом вціліла і нині чекає на хазяйку вдома.
Я повинна повертатися, бо ми маємо унікальних собак, унікальний потенціал. І ці собаки, ми розробили власну методику з підготовки. Я вважаю це крайні 10 років сенсом свого життя.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.